Всім привіт! Не планував я робити цей обзор, але подивившись, скільки тут змін, розумію, що обов'язково потрібно це все показувати та розказувати. Отже, сьогодні на обзорі Скаут T Y двісті п'ятдесят чотири. І на перший погляд, начебто, все залишилось по-старому. Єдине, що, як кажуть інші продавці, тут додали тільки реверс, але це не так. Я б сказав би, навпаки, трактор помінявся тут радикально, залишилось тільки двигун, колеса та дизайн. І що мені подобається, трактор в ціні зовсім, я б сказав би, не подорожчав, особливо враховуючи на ці всі зміни. Тож, на момент виходу цього відео трактор коштує шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Нагадаю, що у нас завжди проходять якісь акції, знижки, тож телефонуйте та уточнюйте ціну. Ну і я вам скажу, забігаючи наперед, особисто моє враження, така двадцять четвірка дійсно заслуговує увагу. Тут непогана вага і плюс достатній запас міцності, я б сказав би, по всім вузлам. Я, якщо чесно, навіть не розумію, а чи треба воно на такому тракторі. Хоча, я думаю, багато хто з вас скаже, запас карман не тяне, тож хай буде. І я з вами абсолютно погоджуюсь, на такому шасі двадцять четвірка виглядає досить впевнено. Що стосується порівнянь там з кентаврами, оріонами, джинмами, ловолами, я вам скажу так, тут нічого порівнювати. Хто був з людей на майданчику, бачив ці трактори вживу, порівнював його з іншими тракторами, той розуміє, про що я. На рахунок якості я теж всім кажу, звертайте увагу на всі дрібниці, тут є на що подивитись. І до тракторів скаут по якості питань немає ніяких. Також хочу відмітити, що дуже велика різниця між тими тракторами, які завозились рік назад і зараз. Для мене це дивно, незвично, але вони постійно покращують свої моделі. Добре, і так багато наговорив, давайте глянемо трактор, потім ще трішечки розповім вам. По колесам розмір резини тут задній одинадцять і два на двадцять чотири, грузи йдуть на задніх колесах в комплекті, диск нерозбірний і колія регулюється в діапазоні від метра двадцяти до метра сорока. Передня резина має розмір сім і п'ять на шістнадцять, диск теж нерозбірний і колія регулюється в двох положеннях метр двадцять або метр сорок. Регулюється ж вона шляхом перестановки коліс зліва направо, справа наліво. Тобто, простим язиком, трактор на широких колесах. На рахунок переднього моста щодо змін. Його тут поміняли, і тепер це той же самий міст, який встановлюється на трактор Скаут чотириста чотири. Тобто він досить потужний і, відповідно, має більший запас міцності. Взагалі там по китайських мостах у них дуже цікава класифікація, в тому числі не по кінським силам, а по вазі. І якщо вам буде цікаво, я колись зроблю окреме відео по цих всіх питаннях. Також давайте одразу покажу вам трактор знизу. І хочу порадити, коли дивитесь трактор, звертайте увагу на любі маркування, якщо вони, звичайно ж, там є.
А якраз на фірмових і брендових вузлах завжди є маркування. Що ж, трактор знизу, як ви бачите, виглядає цілком адекватно, нічого не звисає, не провисає, все проложено досить компактно і, саме головне, усі гідравлічні магістралі добре закріплені. І на рахунок проводки одразу додам. По-перше, мені подобається, які тут провода встановлені, тобто нормальної товщини, а також встановлені всі фішки, з'єднання теж нормальної якості, що особисто мене особливо радує. Тобто навіть по цьому, порівнюючи з іншими бюджетними брендами, Скаут все ж таки буде краще. І в деяких питаннях навіть краще Ловола та Джинми, к приміру. Що ж, рухаємось далі. І тут особливу увагу заслуговує скаутовська навіска з виносними гідроциліндрами. І я вам так скажу, багато відгуків тільки позитивних від усіх клієнтів, які придбали такого плану трактори. Всі дуже задоволені. Отже, також зверніть увагу на чулки заднього моста, тут встановлені з маркуванням Т Е вісімсот чотири, теж такі, як і на сороковці. Також є два додаткових гідровиходи, які керуються основним розподільником. Основний розподільник трьохсекційний, і дві секції з яких мають плаваюче положення. Тобто основна гідравліка і одна пара гідровиходів. Рекомендована вага для задньої трьохточки сімсот п'ятдесят кілограмів. Підніметь вона набагато більше. Паливний бак тут, до речі, пластиковий, розміщений так от в приборній панелі з ємністю в п'ятдесят літрів, сама ж приборка автомобільного типу, і на ній є все, що потрібно для нормального контролю за роботою трактора. Педальний вузол стандартний, зручний, навіть педаль газу тут розміщена цілком адекватно по рычагам. Так, тут є декілька питань по зручності, але вони не критичні. По коробці тут чотири передачі, два діапазона понижені та повишені, отже вісім передач, плюс реверс, отже маємо вісім передач вперед та вісім передач назад. Рычаг перемикання реверсу знаходиться з лівої сторони біля сидіння, і я б сказав би, це теж досить зручно. Зчеплення ж тут двохдискове і вал відбору потужності двохшвидкісний на п'ятсот сорок та тисячу обертів за хвилину. До того ж весь простір під сидінням, як бачите, зашитий. І це теж, на мою думку, непоганий такий плюс в копілку до цієї моделі. Плюс по дизайну, як бачите, все виглядає теж цілком пристойно, а також досить сучасно. Капот на цій моделі відкривається традиційно спереду, тримається у відкритому положенні за допомогою двох газових упорів. Акумулятор встановлений дванадцятивольтовий на сто ампер годин, досить великий для саме цього двигуна. Радіатор традиційно захищений сіткою, повітряний фільтр тут контактно-масляний з циклоном. На рахунок фільтрації палива є фільтр відстійник та фільтр тонкої очистки палива. Також тут традиційно встановлена система зупинки двигуна замком запалювання, тобто ви повернули ключ і двигун у вас заглушився.
На рахунок покраски тут питань не бачу ніяких, проводка проложена вся досить гарно. Фари тут, як бачите, лінзовані і регулюються досить легко. По компоновці з правої сторони тут звичайний генератор потужністю триста п'ятдесят ват, два інша насоси, один на задню гідравліку, другий на гідропідсилювач руля, вимикач маси, до речі, встановлений в зручному, адекватному місці. Ну і взагалі, я б сказав би, тут чудовий доступ до двигуна, ніде нічого не заважає. Мені особисто подобається. На рахунок самого ж двигуна. Тут звичайний трьохциліндровий двигун потужністю двадцять чотири кінських сили з маркуванням ка ем триста вісімдесят п'ять ве те. Він давно всім відомий, широко розповсюджений. При цьому всьому зарекомендував себе досить добре. Отже, ще по характеристикам. Заявлений агротехнічний просвіт тут тридцять вісім сантиметрів, кліренс тридцять три сантиметри і вага тут майже півтори тони, що для трактора потужністю у двадцять чотири кінських сили є досить гарним результатом. В цілому модель получилась досить цікавою. І саме головне, як ви зрозуміли по характеристикам, я б сказав би, це топова двадцять четвірка, яка нічим не уступає ні Донфенгу, ні Де Те Зе. Ну і звичайно ж, як і у всіх тракторів, все одно є свої плюси, мінуси. На жаль, ідеального трактора я поки ще не зустрічав. Але все ж таки, якщо зважити всі параметри, тобто характеристики, ціна, якість, то дійсно у цього трактора конкурентів не так і багато. Що ж, напишіть в коментарях, як вам цей трактор, власників попрошу трішечки накидати відгуків, бо у людей ще мало інформації про ці трактори. Ну і також нагадую, можна зайти на сайт, залишити відгук на будь-який трактор. Також, кого цікавить покупка трактора, звертайтесь за номером телефону, який ви бачите на екрані, або також залишайте заявочку на сайті. Нагадаю, що у нас безкоштовна доставка по всій Україні. Ну і не забуваємо про всякі акції та знижки. Що ж, всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.